Досвід розвитку туризму на місцях показує: проект переходить в стадію стійкого розвитку лише тоді, коли влада і бізнес включають його в довгострокові інтереси. Тільки в цьому випадку виявляється адміністративна підтримка, знаходяться необхідні інвестиції, відбувається інтеграція нового проекту з діючими регіональними туристичними центрами. На зміну окремим інформаційним кампаніям приходить планова робота з просування регіону і його туристичних локацій. Розробка туристичних маршрутів, створення профільних інформаційних майданчиків, розвиток фестивального та зеленого туризму формують скелет регіональних туристичних хабів, які і повинні стати центрами залучення інвестицій і роботи щодо візуалізації успіху. Основна причина недостатнього розвитку туризму не у відсутності привабливих об'єктів і локацій, а в нездатності їх використовувати. Важливо не стільки те, що є, а як це подається. При цьому бізнес готовий бачити цінність об'єктів внутрішнього туризму тільки при повторній готовності місцевих органів влади розвивати туристичний бренд для українських і іноземних мандрівників, роблячи його конкурентоспроможним. Згідно закону України про туризм, місцеві державні адміністрації в межах своїх повноважень розробляють проекти регіональних програм розвитку туризму та вживають заходів щодо їх виконання, сприяють туристичній діяльності у своєму регіоні і створенню сучасної туристичної інфраструктури, розробляють і впроваджують заходи для захисту місцевих туристичних ресурсів, аналізують регіональний ринок туристичних послуг, представляють необхідні відомості про розвиток туризму в регіоні, здійснюють соціальну рекламу туристичних ресурсів, утворюють відповідні інформаційні центри, сприяють дитячому та молодіжному туризму, беруть участь у підготовці, перепідготовці і підвищенні кваліфікації кадрів у галузі туристичної діяльності, що фінансуються за рахунок коштів місцевого бюджету, Надають суб'єктам туристичної діяльності методичну і консультативну допомогу щодо організації їх діяльності, залучають підприємства, установи і організації, розташовані на підпорядкованій їм території, до розв'язання проблем розвитку туризму в регіонах, подають центральному органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері туризму та курортів, пропозиції стосовно включення заходів з регіональних програм розвитку туризму до відповідних програм. Там же, в Законі України про туризм зазначено, що виконавчі органи місцевого самоврядування в межах їх повноважень розробляють проекти місцевих програм розвитку туризму і вживають заходів щодо їх виконання, організують проведення інвентаризації туристичних ресурсів місцевого значення, сприяють охороні і збереженню туристичних ресурсів, залучають місцеве населення до туристичної діяльності, створюючи нові робочі місця, сприяють розвитку на відповідній території різних видів туризму. Таким чином, державою передбачено роль місцевих органів влади в розвитку туризму. Більш того, в системі органів місцевої держадміністрації створені департаменти, управління, сектори з туризму. Проблема неналежної підтримки розвитку регіонального туризму місцевими органами влади в тому, що вони хочуть одразу отримати ефект від інвестицій. А якщо розвивати підприємництво, невеликі заклади розміщення туристів, народні художні промисли, сільське господарство, які постачають продукцію для туристів, фінансовий результат буде помітний не відразу. Але треба розуміти, що розвиток малого і середнього туристичного бізнесу насамперед веде до соціального благополуччя регіону. Люди будуть зайняті справою, працевлаштовані, вони стануть забезпечувати в регіоні стабільність. Матеріальні і нематеріальні показники гармонізовані між собою. Діяльність місцевих органів влади має бути спрямована на підтримку бізнесу, регіональних туристичних організацій в їх бажанні забезпечити довгострокове перебування туристів в локації. Добре, коли відвідувач з екскурсією приїжджає на пару годин в музей, купує сувеніри, обідає в місцевому ресторані. Але найкращий варіант, коли турист зупиняється в місті в готелі, агросадибі та інших аналогічних засобах розміщення. Ночівля туриста гарантує додаткове надходження грошей в місто або село. Але такої ситуації можна досягти за умови того, що у туриста буде причина зупинитися на ночівлю, тобто наявність декількох атракцій, які неможливо оглянути або спробувати протягом одного дня.
Дестинації повинні мати культурну цінність, відвідувачі повинні вважати дестинацію привабливою і такою, що заслуговує часу і грошей, витрачених на подорож. Таким чином, важливо підтримувати відмінну умову дестинації від звичайних домашніх умов за допомогою хорошого дизайну і управління, щоб уникнути розробки уніфікованого туристичного ландшафту. Дослідження показують, що туризм, як і будь-який інший бізнес, глобалізувався. Клієнти порівнюють, діляться відгуками. Необхідно створити унікальні продукти, постійно їх удосконалюючи і поліпшуючи. Представники місцевих органів влади повинні оточити себе краєзнавцями, сумлінними і професійними. Краєзнавча робота – це як фундамент. Не можна працювати поверхнево. Потрібно докопатися до деталей і дрібниць, знайти сенс і цінність, зробити дестинацію унікальною, цілісною, щоб було що запропонувати потенційним туристам. Звичайно, обмеження в ресурсах, зокрема туристсько-рекреаційних, змушують застосувати креативність, шукати інші ідеї. Якщо мова йде про регіон, то його керівництво повинно визначити, яка локація має найбільше шансів стати найбільш привабливою для туристів, тобто відокремити точки тяжіння туристів і активно працювати з ними, забезпечувати їх доступність, розвивати інфраструктуру та просувати національний та міжнародний туристичний ринок. Туристична діяльність повинна приносити гроші громаді протягом всього року. Виходячи з цього, необхідно створювати концепції цілорічного використання території єдиної системи туристичних подієвих заходів, подієвого календаря, створення бізнес-календаря регіону, просування регіону як території, сприятливої для проведення ділових і корпоративних заходів. В ситуації, коли керівництво громади зрозуміло силу туризму, але зіштовхується з інертністю місцевих жителів, не треба витрачати зусилля на просвітницьку роботу з усіма представниками громади. Треба працювати з бізнес-середовищем, оскільки підприємці є найбільш активною частиною міста, селища або села. Якщо брати розвиток сільського зеленого туризму, то фермери можуть стати драйверами розвитку цього виду туризму. Представники органів місцевої влади повинні залучити спеціалістів з розвитку сільського зеленого туризму, організувати семінар або майстер-клас, на якому спеціалісти грамотно покажуть фермерам переваги сільського зеленого туризму і поділяться технологіями організації цієї справи. Таким чином, до конкретних завдань місцевих органів влади в контексті розвитку туризму слід назвати Визначення основних завдань у сфері туризму і пріоритетних напрямків розвитку туризму, розробка, затвердження, схвалення і реалізація документів стратегічного планування в сфері туризму, створення і забезпечення сприятливих умов для безперешкодного доступу туристів, екскурсантів до туристичних ресурсів, реалізація заходів щодо створення системи навігації та орієнтування в сфері туризму на територіях, наприклад, застосування вказівників, рекомендованих для установки на трасах, населеному пункті, приміщеннях на території засобів розміщення і інших об'єктах туристичної індустрії, сприяння в просуванні туристичних продуктів на внутрішньому і світовому туристичних ринках, участь в інформаційному забезпеченні туризму, створення туристичних інформаційних центрів і забезпечення їх функціонування, участь в організації проведення наукових досліджень у сфері туризму, взаємодія з некомерційними організаціями, що здійснюють діяльність в сфері туризму.